Вас вітає містобудівний кадастр на державному рівні. Дане відео продемонструє роботу електронного кабінету експертизи містобудівної документації. В даному відео будуть описані наступні функціонали: розгляд експертизою комплекту містобудівної документації, формування зауважень експертизи, формування зняття зауважень з електронного кабінету розробника, формування експертного висновку. Для початку роботи з цим інтерфейсом користувачу необхідно перейти до електронного кабінету «Експертиза», який представлений відповідними розділами: «Експертний висновок», «Зняття зауважень експертизи», «Зауваження експертизи», «Заяви на проведення експертизи», «Договори на проведення експертизи», «Проекти містобудівної документації» та «Завдання». Для того, щоб розглянути комплект містобудівної документації, необхідно перейти до відповідного розділу «Проекти містобудівної документації». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка з проектами містобудівної документації. Для зручного пошуку користувача з правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу, а також сортування таблиці за певними параметрами. Картка проєкту містобудівної документації. Знайшовши необхідний проєкт, користувач має перейти до картки проєкту. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. Вкладка «Загальна інформація». Вкладка, яка містить інформацію про проєкт містобудівної документації, яка була внесена замовником на певному етапі. Вкладка «Завдання» містить відомості про завдання на розробку проєкту містобудівної документації, які вніс замовник на етапі створення завдання. Для перегляду більш детальної інформації завдання необхідно перейти до розділу «Завдання» в електронному кабінеті експертизи та натиснути на реєстраційний номер, що підсвічено синім кольором. Доступним буде вся інформація, що внесена замовником. А також доступний є функціонал до перегляду та скачування документу. Вкладка «Компоненти містобудівної документації». В даній вкладці знаходиться таблиця з наступними колонками: вид містобудівної документації, статус, тип, об'єкт, площа розробки в гектарах та дата завантаження. Наступна вкладка «Цифрова картографічна основа». Дана вкладка містить відомості про цифрову картографічну основу проекту містобудівної документації. В цій вкладці користувач може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки.
Вкладка «База геоданих» містить валідатор відповідності структури бази даних містобудівної документації та єдиної цифрової топографічної основи. Включає функціонал, що активується натисканням відповідних кнопок. Можливе скачування бази геопросторових даних, можливий перегляд звіту валідації файлу та скачування звіту валідації файлу. Приклад звіту з реєстрації містобудівної документації щодо валідації завантажених даних можна переглянути за натисканням відповідної кнопки. Наступна вкладка «Охорона навколишнього природного середовища». Вкладка, яка містить відомості про розділ охорони навколишнього природного середовища. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Наступна вкладка «Стратегія просторового розвитку території». Вкладка, яка містить відомості про розділ стратегії просторового розвитку території проекту містобудівної документації. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Наступна вкладка «Інженерно-технічні заходи цивільного захисту». Вкладка містить відомості про розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту проекту містобудівної документації. Як і попередній вкладці, користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «План реалізації містобудівної документації» містить відомості про розділ плану реалізації проекту містобудівної документації. В цій вкладці користувач може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Графічні матеріали містобудівної документації» містить відомості щодо графічних матеріалів проекту містобудівної документації, а саме назви графічних матеріалів, що завантажені, дата їх завантаження та скан-копія. У даній вкладці користувач може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки.
Вкладка «Супровідні документи». Вкладка містить відомості щодо супровідних документів проекту містобудівної документації, що були завантажені на попередніх етапах. Документи можуть бути представлені рішенням на розробку, завданням, протоколами громадських обговорень та архітектурно-містобудівних рад, матеріалами реєстрації об'єктів державного земельного кадастру, рішенням про затвердження, звітом про СЕО тощо. В цій вкладці користувачу також доступно перегляд та завантаження файлів, які можна переглянути за натисканням відповідної кнопки. Наступна вкладка «Робочі документи». Вкладка містить відомості щодо робочих документів проекту містобудівної документації, які мають значення у її розробці. У цій вкладці користувачу доступні до перегляду та завантаження файли. Вкладка «Договір на проведення експертизи». Вкладка містить відомості щодо договору на проведення експертизи проекту містобудівної документації. За потреби користувач може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Повернувшись до розділів у електронному кабінеті експертизи, можна переглянути список заяв на проведення експертизи, в картці якої зазначається її реєстраційний номер, номер договору на проведення експертизи, статус реєстрації, статус документу та дата створення. А перейшовши до розділу «Договори на проведення експертизи», можна перевірити статус документу. А перейшовши до розділу «Договори на проведення експертизи», можна перевірити статус документу та статус його реєстрації. Реєстраційний номер договору має збігатися з реєстраційним номером, що вказаний в картці заяви. Зауваження експертизи. Для початку процесу внесення відомостей про зауваження експертизи користувачу необхідно перейти до електронного кабінету «Експертиза», після чого перейти до розділу під назвою «Зауваження експертизи». Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка реєстру із зауваженнями. Містить наступну інформацію: реєстраційний номер, заявку на проведення експертизи, статус реєстрації, статус документу та дату його створення. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру доступні фільтри для швидкого пошуку необхідного документу, а також сортування таблиці за певними параметрами.
Додавання зауважень експертизи. Для внесення в систему нових зауважень користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру, після чого користувачу відкривається форма внесення відомостей. Внесемо відомості. Поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Отже, з випадаючого списку обираємо заявку на проведення експертизи та завантажуємо файл. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на одноіменну кнопку, яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого зауваження експертизи будуть додані до реєстру зі статусом «Чернетка». Картка зауважень експертизи. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених зауважень експертизи. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім кольором. Поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Отже, з випадаючого списку обираємо заявку на проведення експертизи та завантажуємо документ заван... Вкладка «Загальна інформація». Вкладка із загальної інформації про документ. Поля, які присутні у вкладці, наступні: реєстраційний номер, заявка на проведення експертизи, статус документу та статус реєстрації, дата створення та зауваження експертизи, які доступні до перегляду та скачування за натисканням необхідних кнопок. Наступна вкладка «Договір на проведення експертизи», яка містить інформацію про договір, а саме реєстраційний номер, назва документу, закупівля, статус реєстрації та документу та організація виконавець експертизи. Вкладка «Проект М Б Д» – вкладка, в якій зібрана інформація щодо проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який виділений синім кольором. Вкладка «Зняття зауважень». Ця вкладка містить відомості про зняття зауважень, які створює розробник містобудівної документації та які автоматично з'являться тут після її реєстрації в системі. Зняття зауважень експертизи. В цьому розділі користувач електронного кабінету розробника містобудівної документації має можливість додати зняття зауважень експертизи та переглянути вже створені раніше. Важливо, що документ зняття зауважень експертизи має також бути підписаний КЕП експертизи містобудівної документації. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка, у якій доступні наступні поля: реєстраційний номер, зауваження експертизи, статус реєстрації, статус документу та дата його створення.
Додавання відомостей про зняття зауважень експертизи. Для додавання відомостей про зняття зауважень експертизи користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма додавання нового документу. В формі користувач має вибрати з випадаючого списку зауваження експертизи по їх реєстраційному номеру, до якої надаються відомості про її зняття, та завантажити файл цього документу. Поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на кнопку «Зберегти», яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого цей документ буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Картка зняття зауважень експертизи. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр зняття зауважень експертизи. Знайшовши необхідний документ, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім. У картці об'єкта в реєстрі користувачу доступні наступні вкладки. Вкладка «Загальна інформація». Вкладка, яка містить інформацію щодо зняття зауважень експертизи. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку у верхній частині картки. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Зауваження експертизи». Вкладка містить відомості про зауваження експертизи. В цій вкладці користувач може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Договір на проведення експертизи». Вкладка, що містить відомості про договір на проведення експертизи. Вкладка «Проект М Б Д». В даній вкладці міститься вкладена структура проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, натиснувши на його реєстраційний номер, який виділено синім кольором. Підписання та реєстрація. Для підписання та реєстрації проекту користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши на кнопку з відповідною назвою документу «Відомість про зняття зауважень експертизи». Для цього необхідно підтвердити дію «Так, виконати». Після чого документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки підписання та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дії видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати». Але у випадку, якщо кнопку було натиснуто випадково, то натиснути кнопку «Скасувати».
Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитися з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатом підписання та реєстрації документу отримує статус «Зареєстровано», «Внесено реєстратором». Експертний висновок. Для внесення відомостей про експертний висновок користувачу необхідно перейти до електронного кабінету експертизи та у ньому перейти до розділу під назвою «Експертний висновок». Меню має наступний вигляд. Після переходу до реєстру користувачу буде доступна табличка із експертними висновками. Таблиця реєстру має наступний вигляд. Для зручності користувача із правої сторони від основного реєстру є фільтри для швидкого пошуку необхідного документу або ж сортування таблиці за певними атрибутами. Додавання експертного висновку. Для внесення в систему нового експертного висновку користувачу необхідно натиснути на кнопку «Додати», яка знаходиться у верхній частині реєстру. Після чого користувачу відкривається форма внесення відомостей. При заповненні форми користувачу слід обрати один з типів висновку. У разі відсутності зауважень експертизи обирайте заяву на проведення експертизи з випадаючого списку. У даному випадку обираємо документ зі зняттям зауважень експертизи та завантажуємо експертний висновок у вигляді файлу пі ді еф. Нагадую, що поля із зірочкою є обов'язковими для заповнення. Після заповнення форми користувачу необхідно зберегти її, натиснувши на відповідну кнопку, яка знаходиться у верхній частині форми. Після чого новий експертний висновок буде додано до реєстру зі статусом «Чернетка». Картка реєстру експертних висновків. Після створення документу та натиснення кнопки «Зберегти» система автоматично перемістить користувача в реєстр створених експертних висновків. Знайшовши необхідний висновок, користувач має перейти до його картки. Для цього необхідно лівою клавішею миші натиснути на реєстраційний номер, який підсвічено синім.
Картка експертного висновку виглядає подібним чином. Загальну інформацію також можна редагувати, натиснувши на одноіменну кнопку, яка знаходиться у верхній частині картки. Вкладка «Загальна інформація» – вкладка, яка містить інформацію, яка заповнюється у формі створення користувачем. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Зняття зауважень експертизи» – вкладка, що містить відомості про зняття зауважень експертизи, які створюються та додаються в систему розробником містобудівної документації. В цій вкладці користувач також може переглянути або завантажити файли, натиснувши на відповідні кнопки. Вкладка «Договір на проведення експертизи». Вкладка, яка містить інформацію щодо договору на проведення експертизи містобудівної документації, який створюється та додається в систему замовником містобудівної документації. Вкладка «Проект М Б Д» містить вкладені відомості щодо проекту містобудівної документації. За потреби користувач може перейти до картки проекту містобудівної документації, при цьому натиснувши на його реєстраційний номер, який виділено синім кольором. Підписання та реєстрація. Для підписання та реєстрації документу користувачу необхідно підтвердити внесені відомості, натиснувши кнопку з назвою документу «Відомість про висновок експертизи». Для цього необхідно підтвердити дію та натиснути «Так, виконати». Після цього документ отримує статус «Очікує підписання» та водночас користувачу стануть доступні кнопки «Підписання» та реєстрації документу. Для видалення дії користувачу необхідно натиснути на кнопку «Вилучення», яка знаходиться у верхній частині картки. Для верифікації дій видалення необхідно натиснути на кнопку «Так, виконати». Але у випадку, якщо кнопку було натиснути випадково, то натиснути кнопку «Скасувати». Після підтвердження внесених відомостей необхідно натиснути на кнопку «Підписати», яка знаходиться у верхній частині картки. Після чого відкривається форма підписання документу. У формі користувач може ознайомитись з документом та за потреби скачати його пі ді еф-версію. Після ознайомлення з документом користувач має його підписати. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Підписати документ». Після вчинення дій з підписання документу власним КЕП користувач має натиснути на кнопку «Зареєструвати» та підтвердити правильність дій. За результатами підписання та реєстрації документ отримує статус «Зареєстровано», внесено реєстратором.